Що досить непросто дається нам, це усвідомлення нашої відповідальності. Нашої відповідальності за обставини нашого життя, за те, що наші фінанси, наші стосунки, наше здоров'я і все інше залежить цілком від наших дій, наших рішень, нашої компетентності, нашої відповідальності. І безвідповідальність народжує некомпетентність. І нам дуже хочеться скинути відповідальність на кого завжди. Ну, хтось винний, від когось ми захворіли, від когось пішли наші фінанси. Але ми забуваємо, що інколи причина лежить в минулих життях. І це знову-таки наша відповідальність. Так, в минулих життях ми щось наробили, але ми маємо можливість. Воно насправді це відбувається для того, щоб ми виправили те, що ми не встигли виправити відразу, коли то трапилося. Ви наступили комусь на ногу, ви або пішли далі, гордо піднявши голову, або ви тут же вибачились і навіть взяли серветочку і витерли людині взуття. Всі довольні, посмішки, ніхто нікого в спину не проклинає. Так само і в житті. Ми щось зробили, не звернули на то увагу, пішли, а далі наступне життя, наступне життя, наступне життя, і так накопичується. І тягар минулих життів інколи фарбує в неприємні кольори наше життя. І ми отримуємо хвороби. От, і мені там пишуть, от ми там захищали Україну, я маю на увазі на духовному плані, ми там десятки років працювали на неї, молилися, і ми тут тепер каліками лежимо. Благе діло люди робили, працювали духовно. Устремління було допомогти українському народу. Що ж відбулося? Десь були порушені закони. Можливо, не всі ситуації з Україною. Але, ви знаєте, дуже багато неготових людей для духовної роботи починають робити її. А справа в чому? Ми можемо дати Все, що забажаємо, якщо ми то маємо. З пустої долоні ти не даси нічого. Коли в тебе в долонці щось є, ти можеш його дати. А по-іншому ніяк. Якщо ти не маєш, що ти можеш дати? А якщо ти маєш, ти можеш те передати іншим. Якщо ти маєш досвід, ти можеш ним поділитися. І зараз питання у деяких цікавих істот, вони починають отриману інформацію, навіть не знання, а просто інформацію ретранслювати як свої досягнення. І це інколи сенсаційно виглядає. Очі сяють, мила посмішка, мила істотка щось віщає. А сенсу в цьому немає. Там немає жодної енергії, крім бажання прославитися і розбагатіти. І тому якраз легко відрізнити псевдо і відділити зерна від плевел. Ваше серце відразу щитує. Знаєте, коли ти береш, читаєш, або дивишся, або слухаєш щось пусте, це навіть не плагіат, це імітація, імітатори. Але, знаєте, копія завжди гірша оригіналу. Чому? Художник малював інколи все життя свій твір, вкладаючи в кожен мазок пензля зміст і енергію. Це ж ми знаємо, що інколи художники по 25 років малюють полотно. Замовник вже давно помер, а полотно ще не готове. На думку автора. Туди закладається так само те, що дає майстер, знання, воно енергетично насичене. Чому мої роботи по налаштуванню на день працюють з кожним окремо? Так працює багатомірність. Бо моя багатомірність враховує кожного, хто буде це чути, і налаштовує ці вібрації з цією людиною, з кожною окремо. Уявити це собі не можемо ми, тривимірні. А в багатомірності це реально. Ну, здавалося б, любий взяв собі варганчик, взяв собі колокольці, позвенів, потріщав, побив бубна. Мав би бути результат, якби спрацював варган або колокольці. А коли працює серце майстра, підміна буде очевидна. Ви будете витрачати життя на пусті роботи. І тільки ваше серце зможе дати вам відповідь, в чому? В чому суть? Чому воно спрацювало і чому там не працює? Чому Ви місяці навчалися, щось робили. Знаєте, я багато чую від майстрів з величезним досвідом в десятки років. Я працював 8 років над темою, я працював 20 років над темою, я працював 30 років над темою. Безрезультатно. І молодий хлопчик бере, робить миттєвий результат. Чому? У цього хлопчика або трансформовані знання на новий штабель розуміння, прияття і роботи. Він не загруз, або їх не було зовсім. Чистий лист, на якому майстер написав. І ви взяли і зробили. Тому, да, це класно мати базу тих знань, що нам писали там профіти, Домашева, ще хтось. Сотні і тисячі авторів, прекрасних, якими я працюю. Я згадую, ви знаєте, навіть з певним пієтетом ті роботи, коли ми по 8 годин проводили розарії. Ми в молитві читали веління чиїсь, працювали за якимось книжками якихось майстрів, збиралися, гуртувалися і навчалися, і вибудовували свою волю, вибудовували свою молитву, свої слова. 20-30 років тому це відбувалося. І ми отримували досвід і особистої роботи, і роботи групи. І спираючи на цей досвід, і отримавши розуміння і нові техніки, ми підняли свою ефективність своїх робіт. <clears throat> Тому чистий лист, він інколи, ви знаєте, набагато простіше працює, чим лист, на якому написано вже текст. Цей текст треба переопрацювати, переформатувати, перепрошити, переприйняти в нові реалії, нових швидких енергій, нових технік, нових результатів. Згадайте, що я казав. Техніки другого ступеню інколи треба було роками проходити цю нашу славозвісну таблицю і відпрацьовувати свій ближній круг, щоб отримати результат в тут і тепер. Тепер за 2 тижні люди відпрацьовують те, що дехто з моїх учнів проходив 1, 2, 3 роки. Те, що ми робимо на третьому ступені, уходило точно під 2 роки. А усвідомлення того приходило теж не одночасно. Зараз формується четвертий ступінь, на яку потрачено десятиліття нових робіт. Вона викладається в таку конструкцію, яка зберігає 50-100 років, а інколи й більше роботи духовної над собою. Просто по-іншому все працює. Інший час, час по-іншому плине. Ми інші. Інші, да інші закони вибудовуються тепер. Передбачення минулого, Нострадамуси, Ванги. Все помножено на великий ноль. Ми не забули цей досвід, ми їм дуже дякуємо. Але ви подивіться на наших віщунів і ті, хто передбачують майбутнє, вони ж переобуваються просто не на ходу, а на бігу. Одні й ті самі, якщо взяти ретроспективу передбачень за весь час війни, кожен віщун казав, я чесно кажу, що це не вдячна робота передбачувати, я цим не займаюся і знаю чому. Бо ситуація, візьміть в долоньки водичку, утримайте. Довго? Всю утримали. Так і тепер ситуація настільки рідка, як ртуть. Вона змінює і форму, і об'єм, і свої кількість своїх часточок. Отже, така ситуація, така тепер енергія занадто динамічна і підвержена багатьом впливам. Температура тіла випаровує ртуть, наприклад, да? Ви долоньку перевернули, воно краплинками збігло, потім знову одне озерце ртуті вийшло. Потім знову, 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 знову. Процес динамічний занадто для того, щоб його передбачити. І розбігатися може в різні боки. Так, я продивляюся патерни, я продивляюся потенції кожного процесу. Я відчуваю, що може бути, чого не може бути і коли. Я працюю на якийсь окремий взятий результат і допомагаю йому відбутися. Чому неефективно? Ну, бо чинників, то саме тому і чому і неефективні передбачення. Я навіть інколи повівся на пару персонажів, яких я вважав, що... А потім подивлюся, він теж біжить і перебувається, чи вона. Перебувається, просто перебувається. Я про псевдо не кажу. Є дуже розкручені імена з сотнями тисяч підписників. Ну, навіть не ті, що псевдо, а ті, що шкоду приносять, після яких я чищу своїх учнів. Це біда. Чому я не кажу імен?
Я вважаю, перше, це некоректним. По-друге, я вважаю, що це корисно наступити і на граблі отримати по лобі. Питання тільки в тому, скільки разів ви будете наступати на граблі. Коли ви зупинитесь, зосередитесь на своєму серці, і ваше серце виявить золото з цієї маси ґрунту. Це проста задача. Це досить проста задача для вашого серця. Так що від вас залежить, скільки разів на ті граблі ви наступите в своєму житті і враховуючи минуле життя. Часто ви з життя в життя наступаєте на ті самі граблі, і вони б'ють вам по лобу, у вас отака гуля, а ви все одно наступаєте на ті самі граблі, біжите на той самий бруд, який виглядає як цукерочка. Отже, відповідальність, знову ми повертаємось до відповідальності, знову лежить на вас. І коли я прийняв відповідальність за своє зруйноване тіло, за свої зруйновані фінанси, стосунки, які мене не влаштовували, я маю на увазі зараз не про сім'ю, а в принципі стосунки з моїм ближнім кругом, з самим кругом, його якістю. Коли я собі сказав це правду, у мене появився шанс отримати інший результат. Так, звісно, приходив час, і я казав: Боже мій, скільки то має бути? І тут я згадав, знаєте, мені пишуть: ой, звуку нема, ой, того не... А справа в тому, що просто не налаштований пристрій, на якому ти дивишся моє відео. Бо звук завжди є. Справа в тому, що я перевіряю свої відео на інших носіях і впевнююсь потім. Звук є, звук є, все нормально. От, тому потім реклама. Це дуже просто. Два рішення питання. Або ви платите за преміум контент в Ютубі і отримуєте відео без реклами, або ви скачуєте моє відео собі, і це досить просто. Функції Ютубу дозволяють це зробити. І ви отримуєте контент без реклами. Але вибачте, такі правила Ютубу.
От я зараз спостерігаю, що підписалися, відписалися, підписалися. А мене цікавить, це ж ваша відповідальність. Що людина робить? Це несвідомий вибір. Я не обирав того. Ви підписуєтесь на того чи на того майстра, ви вибираєте співзвуччя себе. Я дратую тих, хто дуже забруднений злом, енергіями зла. Я їх дратую. Я дратую гординю, я дратую жадібність, я дратую, дратую, дратую заздрість. І от ці люди, вони підписались, потім я їх роздратував, моє світло мого серця їх дратує, вони його не виносять. Тому на мене підписуються тільки високовібраційні люди можуть. Вони навіть можуть не мати досвіду, але їх вібрації їхнього серця вже готові до височенних вібрацій нашої академії, мене самого особисто, і вони готові цим користуватися, цим контентом, і воно їм комфортно заходить. І я тоді читаю десь зникла пухлина. Переслуховував ваш безкоштовний контент. Людина була готова. І вона співвібрувала з високими вібраціями майстра Овена Стефана і його академії, і вона здатна прийняти зцілення за це. І тому я просто дивлюся, мені шкода тих людей, що вони зробили несвідомий вибір. Мені це не потрібно. Зцілення не наступає. По вірі дається. Отак це працює. Отак, це ваш камінь. Підписався, відписався. Мене це ну, не то, що не хвилює. Да, дійсно, мені потрібно більша кількість підписників, про що я почав за Фейгіном постійно вас просити, і просити ставити вподобайки, просити коментувати, просити рекомендувати мене. Так, звісно, це ваша подяка мені за мою роботу. Бо якщо ви почнете читати просто коментарі, то ви побачите, що люди по вірі своїй отримали уже. І це якраз спрацьовується в контексті того, що я говорив. Це ваші граблі, в тому числі. Це ваш вибір. Я ж не проти кого не налаштовую нікого. І не клікушничаю, біжи сюди, Овен вам все порішає. Ви порішаєте собі за моєю допомогою.
Ваша віра порішає ваші питання за моєю допомогою. І це важливо знати. Це важливо знати і розуміти. Отже, сьогодні ми говоримо з вами про наші граблі. А наші граблі – це наша свідомість, це наша відповідальність, це наше серце, це наше розуміння процесів. Бо інколи ми елементарні речі просто ігноруємо. І знаєте, це тоді тут хочеться запитати: людина, ти принципово ідіотнічаєш, чи це так випадково виходить? Розумієте? Бо дійсно інколи вчинки нас... Я про себе зараз сказав. Я про себе зараз сказав. Я дивуюсь, інколи розбираючи завали своєї минулого, про свої вчинки. І я дивлюся, що, ну, дійсно, як я міг в здоровому глузді так вчиняти? Ну, не могло так бути, правда? <laughs> Бо людина собі не може бажати стільки зла, скільки ми причиняємо самі собі. А ми бажаємо і причиняємо його собі. Отже, спочатку треба прибрати зло в своєму серці. Спочатку треба простити себе. Спочатку треба полюбити себе. Спочатку треба, і де той початок? Саме ваше серце і є той початок. Отже, просте питання, з чого почати? З відповідальності, з компетентності, з щирості з собою, з любові до себе, з прощення себе, каяття прощення – найвеличніший лікар всього. Отже, сьогодні я вам дав відповідь на питання, з чого починати. Я обіймаю вас сердечно. Ваш майстер Овен Стефан.